І мені якось ці відоси прямо аж тяжко дивитися, а деякі люди такі просмотри набирають, що страшно.
Угу.
Так. О, я, здається, ввійшов в кураж. Привітики, привітики.
Ой-ой-ой, у мене відразу троє людей. Всім привіт, пишіть.
Ніфіга себе.
Як справи?
Це всі зайшли на мій голос.
Звичайно. Значить, потрібно говорити розмірено і легко.
Это пабговський ес ем ер.
Більше похоже на геїв.
<laughs> То зараз побачиш, зараз будуть десять, двадцять, там, тисяч.
Тисяча підписників. Друзі, привіт. Давайте займатися коханням.
<chuckles>
<laughs>
Так.
Окей.
Окей, я замахався вже, да.
Все, зібрали. <laughs>
Ні, я буду продовжувати говорити. Ну, не саме так, але, типу, похуй, захуй, нахуй.
Так, я тут, блядь, тут похуй нахуй
Отак.
Цей.
захуй. Так.
Е, а потім критична ситуація. А!
Ве.
А, блядь, їбуть мене нахуй в жопу, блядь.
<chuckles>
Так, де ти бачу цю їбучу?
Ключ безпеки знайшов. Що це за хуйта?
Ключ безпеки?
О, о, це тема.
Блядь, це тема, да. А де ця залупа знаходиться ота?
Зараз, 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 зараз побачу.
Можем залетіти туди.
Ось, ось, о- ось отут.
Ну, поїхали, блядь, тоді сразу туди.
Якщо є на чому, то треба
Похуй,
А,
відразу летіти.
похуй на, похуй на лут, ебать.
в Макса казав тачки.
Конечно, є на чому. Поїхали.
Давай, Макс, сюди і їдемо, поки зона.
Давай, я біжу за вами. Уйобує, уйобує, уйобує.
<clears throat>
Ну, всі привіт, як справи?
Максим. Пиздуй до нас.
Давай, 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 давай. Окей.
Жовта мітка?
Да.
Поїхали.
Ну, я так думаю.
Ну, щас побачимо.
Ну, бо дуже схоже на це. Так. Що це було?
Нічого, норм. Все чітко.
А, я забув, це ми від першого лиця.
<laughs>
Я кинув в багажник коряк.
Ага.
Це Мосіна.
А, тоді Нахуй з машини.
<laughs>
<laughs> Так, зараз наліво чи прямо?
Пря... Направо. Ти ж бачиш жовту мітку.
То есть направо.
На сто шістдесят п'ять.
Єбать, мене якийсь приз произойшов.
Трошки не получилось.
Привіт, не получається до ефіру читаю.
А, да, то вона та штука, все. Заєбісь. Якщо буде якась топ ця, блядь, АВМ-ка, я візьму.
Угу, угу, да, це воно.
Да, да.
Я не знаю, що це за хуйня, ну да, угу, угу, це воно.
<laughs>
Е, так, е, ось.
Давай, зупиняйся.
Ось мітка, ось.
Пиздуєм, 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 пиздуєм.
Да-да-да-да. Біжим, біжим.
Воно от хоч. Єбать, тупо.
Вау.
Масхалат, масхалата немає, блядь.
Ой, тут нема, жалко, да.
Блядь.
Ти ніколи вроді нема, ні?
Ні, тут є. Тут тепловізор має бути.
Ні?
Кстати, да, должен бути, вроде бы.
Тепловізор. Бачу вісім ікс приціл. А, я у
Блядь, нема
Хтось брав?
Романа бачив, він тут тепловізор був взяв, да.
фамоса якогось.
Да-да-да, тут теплак буває.
вісім ікс що, ніхто не бере?
Е, так, сканування ворогів.
Не, можеш брати.
Біля нас щ-
Може, це ми чотири, типу,
Ага, ні. Це ми чотири, да,
Ні.
да?
це ми чотири.
Не, не, там показує, що типа.
Є.
Вроде.
Ні, ні, це ми чотири.
Да.
Так.
То я тоді наружу і буду дивитись.
Так, вісім ікс я візьму, потому що, блядь, вже.
Мариночка, це ти знову зайшла до мене?
Опа, четверо.
Привіт.
Всім привіт, хто з- долучається, йо. Четверо чоловік.
Нифига себе вас там. Так. Ну все, в принципі.
Давайте, давайте, вилазьте, вилазьте.
Да.
Ого, погнали. Так, тут більше ніхуя немає.
Я тут бігав довкола, дивився, чи нікого немає.
Поїхали тоді, сідайте за руль.
Давай.
Я предлагаю так само нам двигатись, поняв, типа. По, по той самій дорозі.
Киньте мітку.
Кинув мітку, поїхали сюди. На гору. Сюди.
Окей. Так.
Блять, восьмим іксом.
Е, так, лутатися ще потрібно?
Та вроді ні.
Давай тоді сюди.
О, одна аптечка.
Зараз трошки полутатись, да, аптечку надо. Так.
Там дивіться, тут десь тіпи були. Оце вроді тут, якщо я не ошибаюся.
І нахуй ти сюди їдеш тоді?
Е, дверки закриті?
Да. Вроді би. Коротше, десь тут були тіпи, я казав, метку кидав.
Ні, я, я нікого тут не бачу.
Ні, ні, це не тут були. Жовта мітка не тут була.
Да?
Це я зараз до неї їду.
Значить, возможно.
Я пролітаю, пролітаю.
Тут
Одно- Я на оранжеву кинув метку туди, якщо що, їхати. Ну, можеш поїхати туди.
Давай, давай, бо трошки луту потрібно ще.
пятьсот получается, по-моему,
Давай, давай, оце туди їдь, на оранжеву метку їдь.
Мне кажется, мы сейчас соснем.
Зато буде красиво.
Я не хочу сосать красиво. Я вообще сосать не хочу в цій катки. Може, хоч одну?
Зараз побачимо.
Да, там, кстати, норм буде. Можна лутанутись. Ну, якщо туди не пригали, конечно.
Угу.
Єба.
Давай тако проїдемося, подивимося, чи нікого нема там. Не лутаються.
Так, одні двері зачинені. Зачинені. Наче всі зачинені, як думаєте?
Ну, заїжджай, побачимо.
Про- Пробуємо.
М.
Да, в- десантуємось.
Да, і <unintelligible>
Так.
Так, лутайтесь. У нас впереді стрільба, якщо що.
Да. Плюс.
Окей.
Мені б якусь винтовочку.
Поки гляну, що там вообще.
Ай, ладно, візьму.
Так, може знайде якийсь шість ікс або якийсь другий прицел.
Не-не-не, В С С назад так.
То скажіть, бо в мене ця вісьмерка, я щось не хочу нею опять грати.
Ти що, так стіл?
Тебе вісім ікс?
А?
Да.
Та ти що, бомба.
Всім привіт. Так. Хто, хто?
Машина, машина.
Де?
Права.
Приїхала до нас.
Да.
Отут. Воу.
Де-де?
Висадив. Висадив двох.
Хорош.
Один став, тихо.
Да, бачу, бачу.
Те, вони впали. Оба.
Йо-моє, прям в голову. Підні...
Де, де, де?
Тут сразу справа. О!
Засадив, типа.
Піднімай, піднімай, піднімай.
Є? Все?
Все, да, все, да, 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 їх
Да, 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 піднімай.
Всё.
троє було тільки.
У.
Фух.
Хорош.
Окей.
Мене в голову просто за секунду. Я не знаю, що він стріляв просто.
Я тобі зараз скажу, що він стріляв.
Та десь ще зверху десь.
Він за...
О.
Е, цей...
Молодець.
М чотирнадцять, чотириста шістнадцять тебе висадив.
Що, е... Йо-моє, за секунду просто. Я ще не встиг даже пукнути.
Дивіться, я скидаю аптечки, беріть аптечки, я скинув.
Окей.
Так, чотири ікс я міняю на цю.
Ніхто не бачив якийсь
Так.
вісім, вісім ікс тут є.
голографічний чи коліматорний?
Кого при...
Я не бачу.
Коліматорний прицільчик? У мене є коліматорний прицільчик.
Да.
Я скинув сюди, де є труп.
Ага, дякую.
Ауги тут в трупах, ауги, коря... А, гнів... Мосінка, це ладно, це не коряк.
Так, так,
Поняв.
Ой, ну,
так.
Лутайте там, забирайте все.
більш-менш нормально.
Угу, угу, угу. вісім ікс.
Так. Там теж від трупів вісім ікс лежить.
Так, гранати беріть теж.
Ага.
Я взяв оцю, короче, херню, може треба. Гранату візьміть. У мене вже немає куди просто. У мене дим, у мене дими є, типа, ці, як вони звуться, цей пістолет, короче, вдруг що.
Да-да-да-да.
І тут є, глу...
У мене також є.
тут є глушник на автомат.
Ну,
Візьміть кому треба.
Що делаем дальше? По зоні дивимося. Нам. А, ми в зоні.
ну, ну, все, да.
Ми в зоні, ми в зоні прям добре в зоні.
А пропону... про- пропоную тоді потроху підніматися в гори пішки.
Ну, супер. Давай.
Давай, давай, попробуємо.
Давай, давай, давай.
Тоді я першим біжу.
Всього, погнали.
І- Але дивіться по сторонам, щоб просто не нарвалися ні на яких типів.
Давай, давай.
Кстати, тут ще двоє лежать, якщо що. Тут, о, тут лута, конечно, блядь.
Багато?
Конечно, тут і корячок, і гранати.
Може, можем тачку запакувати. Тачку запакувати можем.
Ну давай, пакуйте, що ти. І, і аптеки, вісьмерки, тут жорстко вообще, ауги, коряки всякі.
Та, о.
Аптечки, може візьми аптечок е, понакидуй трошки і там всякі.
Окей.
Там теж норм.
Кидаю, скидаю. Ой-ой-ой, все викинув на вулицю.
Що, що, що у вас, до речі, по, е, по активу?
Так ти, ти далечко так не біжи там, бо.
Та я дивлюся, не вибігаю, поняв, чисто горку зайняв.
Ну давай, давай, ага, хорошо.
Чекаю. І в прицельчик дивлюся.
Їх троє було. Розкатали їх. Я, кстати, двох виніс зразу.
Тут голографічний нат є.
Ні, а все, Макс сюди.
Окей.
О, лут.
Подожди.
Почекай.
Та я трошки від'їхав, бо я скинув на землю ці аптеки.
А, Мариночка, ще, ще одну каточку цю.
Я поняла вже.
І тоді вже буду лягати спатки.
Так, так, так.
Тачка.
М- Ми вже хочемо. До вас тачка приїхала?
Тачка?
Да.
Давай.
Поїхали, поїхали.
Їдь.
Блін, в мене немає аптечок.
Вони, вони йдуть, їдуть по краю, бачу їх.
Їдь, їдь.
Я всі аптечки скинув, у мене ні одної аптечки.
Не
А, а тут медичний, дивись.
Куди ти скинув?
Е, дивіться, на Н, НЕ. На ен е падає великий дроп.
Візьми в багажнику медичний набір дуже шиї.
Да-да-да-да.
Блять, я ручку красну скинув, ладно.
Та тачка вон далі їде, в ті кімпи заїхали. Метку закинув.
Поняв?
Я до цього багажника підійшов просто.
М.
Не працюйте по ним, немає сенсу.
А ні, тут теж нема.
А, я хочу подивитися тут, що.
Так, треба акуратно, бо в нас тут така позиція вообще не альо щось.
Ну, м.
Я от сюди перебігаю, дивіться. Тут позиція непогана.
Нам треба на гору піднятись, тому що нас з гори як прийдуть.
Ну от, от я і намагаюсь піднятися нагору, щоб
Все, давай, е, під- під'їжджай до, до гори до нас і тут будемо сидіти. Так, ти кажеш, на синій метці тіпи були, да?
Окей.
Да.
Окей, треба.
Так.
Але поки не працюю по них, я оглядаю, чи є ще хтось що.
Ні, то да, не будемо по них поки що стріляти.
Тут біля мене ще кімпи. Нікого не бачу.
Так, ага, хорошо. Ой-ой, як ти далеко.
Я тут на горці собі обережно.
Так. Можна туди, поняли, на горку. Там непогане місце, звісно. Зайняти ту горку треба.
Не пойму, звідки працюють. Чую, чую.
І ми будемо їх контролити із тих типів, де будуть бігти з кемпів.
Чую, але не. Отам, скоріше, в кемпах.
Ого, попробуємо.
Закину метку.
Ку- е, Ти маєш на увазі туди, Макс?
Там.
Да, і ми будемо звідти на тій метці контролити цих, де із, із кемпів на синій метці будуть іти.
О!
Що?
Де?
Ось, але далеко він показав.
Де?
Ага,
В тих
Біжить.
бачу.
кемпах, що я метку кидав?
Ось, біля дерев. Стріляю.
О, є!
Де ви працюєте? На оранжеву метку?
Але жовта і зелена.
Жовта метка зелена. За деревом.
Ну, а, он біжить.
Ух ти. Був би в голову по- по- поцілився.
Я не понимаю, звідки.
Що він там? Втік?
Є!
О, молодець.
Є, є.
Да.
До мене тачка, тачка до мене йде.
Чотенько. Поїхали. Поїхали, поїхали.
А.
Да, да, поїхали.
Проїхали, проїхали мимо.
Окей.
Давай.
Поїхала туди до нього.
Сідайте.
Біжу, біжу. Да, всё.
Погнали.
Сань... Саньок, що ти там, зону?
Я бачу.
Давай, поп... Давай забираємо його і на ту метку, на яку я кинув, Толю, поняли?
Ті типи дальше поїхали аж туди, он метку закинув.
Да-да-да-да.
Так, тільки красиво не притормажуйся, не надо, дякую.
Да-да-да.
Так, в кімпах там перестрілочки. Це якийсь одіночка, походу, був. Він щось біг, біг і потім.
Да. Да, да, да. Он сразу впав.
Зліва. Давай, станем.
Де зліва?
Не, не,
Подожди, типи.
не побачив, чесно, пролітаю.
Я не б.
Давай, пролітай, потому що тут є люди, я метку кидав.
Давай туди, давай, по цьому склону давай.
Ага.
Десь ось сюди, ось сюди давай, на цю горку.
Окей, окей, окей.
Ну.
Так, ми на горі тут, в принципі, хороше, можемо зустрічати типов. Як гадаєте?
Отута?
Давай від води лучше станемо.
Ай-яй-яй.
Буде.
Нема тут води, нема.
Ну от льоду.
Зараз закінчується зона і дивимося, дивимося. Окей, тут.
О!
О, супер.
Накривайте машину.
Нема чим.
Нема, в мене теж немає чим.
Добре. Не бачили.
Ні, нема.
Так, ззаді в нас чотенько.
А,
У нас зни- знизу, знизу хтось працює, чули?
Да, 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 чую, но не бачу поки.
Тоже не бачу. Я подивлюсь нам в тил.
Десь отам.
ну там. О, є.
Де?
Не, не...
Позначила. Не стріляю.
На синю метку?
Е, зелена метка, но він далеко і він,
О, дуже далеко, та ні, не достанемо ми до ньому.
Да, да, да.
здається, в костюмі білому.
Та хай там стріляють.
О, мені би такий костюм Д В С С. О, у мене тут люди в кімпах. Синю метку викинув.
Оце ж я про них і казав. Це ж ті люди, в яких вони зайняли. Вони будуть підходити з цього боку під гору до нас.
Е, ставлю мітку, ось в машині, ставлю мітку. Їде.
Да, да, да. Ну, що?
Він сам, одиночка.
Ну, підпускайте його, може.
А, ну тут
А мітка як- якого кольору мітка?
І він уїхав.
жовта.
У уїхав, уїхав.
Віха. А, через міст. А що він? А, ага.
Що він взагалі там?
Да, він Не знаю, що він там, але поїхав. Все окей.
А, є.
Так. На Н Е там люди. Кинув метку на Н Е. Так. На Н Е люди. І в нас.
Ага, він тут ось зупинився.
Е, і люди, воно подивіться на, на горі, на горі вони там з кимось перестрілюються. На триста тридцять.
Поки дуже далеко, дуже далеко.
Да, дуже далеко ми по них.
Ну так, це вони є, он.
Ну хай вони там стріляються, похер на них.
Да.
Я з во я з восьмим еле їх бачу.
Все, не трогаємо їх.
У нас ще в спині, пам'ятаєте?
А,
Да-да-да-да.
Да-да-да.
Дивись, якщо вони будуть бігти, ми зразу в тачку і до тебе.
окей.
Так, так, так.
Будемо їх пробувати виносити.
Е, по дорозі біжить одиночка.
Де? Нет.
Блін, вистрілив случайно, вибачаюсь, але вже стріляю.
О, працюй, працюйте.
Попав разок по ньому.
Да, да, я також в дім забіг.
Тачка.
Да, в який? Оу, ага.
Донизу, донизу.
Де тачка?
Нам, по нам.
По нам уже. Та звідти, походу, згори.
А мені кажется, да, да. Вони нас побачили.
Вони нас побачили, да. Та хер на того тоді.
Все, тоді треба це.
Так, типу вони бачать їх
Ой.
Да, вони сіли воно на триста двадцять, та, вони тачкою їдуть воно.
ззаді, вони ще в зоні.
Їх там тачка згорена.
Бачу. Бачу зелена тачка.
Ага. То що, по ним?
Ой-ой. По мені хтось працює.
Не,
Е...
О, там щось синє. А, оу, оу!
Ей, падай!
Падай.
не бачу їх.
Підповзай,
Блін,
Мене звалили.
підповзай, підповзай до мене, до мене сюди.
мене бач. Ні-ні-ні, не тут. О, так, тут.
Давай, повзу тут.
Все, давай.
То з тої сторони, виходить.
Блін, надо в машину, надо в машину.
Все, ми, значить, ми невигідно стали.
Надо в машину.
Надо в машину і валити, да.
Давай, я піднімаю тебе і сідаємо в тачку зразу.
Я поняв.
І об'їдемо гору. Тудою, типу, поняв?
Да-да-да.
А, бинти, да, хорошо.
Під низ. Все, поїхали, в машині будемо лікуватися.
Всё. Сіла.
Блять, не...
Ви в машині?
Не...
Макс.
Пожди, бо я не можу знайти цю... Блять, все, поїхали. <laughs> Давай, давай, отакого, та, туди, туди. Направо і під гору, поняв? Та не...
Опа, Саня.
Я двоїх забрав оттуда, з гори двоїх забрав.
Да-да-да. Окей,
Отако,
І ще один за, за, за
Сань.
да, давай під горку сюди попробуємо.
камнем. Ще один. До мене не під'їжджайте прямо.
Да-да-да.
Ух ти.
Мене, мене побачили, сняли.
Бляха.
Зараз попробуємо підняти.
Є дим?
Є.
Я за, ни, за, ни- я заникався в кустах, мене не бачать.
Повзи до нас, повзи до нас.
А ти можеш до, до, сюди підпусти?
Буду, люб, буду любезен, за, буду любезен, если дым прокину.
Є дим?
Так, зараз.
Є, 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 я кидаю.
Ні.
Ой, по, по мені працюють.
Но я двоих сразу забрал. Ибо нехуй по вам было стрелять, блядь. Давай так аккуратненько мене поднимай.
Давай, давай, давай. І, і в тачку.
І в тачку, да.
Хар, хар, хар. Ой,
Надюха, Надюха, в тачку.
Сука.
блядь. Мене добили.
О, хтось знизу.
Все, його добило.
Є.
Макс, в
Отомстив за своїх.
Всё.
тачку, в тачку, Макс.
Та я ж біжу, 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 біжу.
Давай, давай, давай.
Підріва. Ну я красиво положив двоїх.
Це, це ні, з тої сторони вроде.
Ми в бутерброд просто попали і нам жопа, нам треба виїжджати.
Да-да-да, я хочу вилізти звідси.
Давай, нам треба ви- виходити звідти. Пробуй якось з другої сторони заїхати.
Блін, я даже не знаю, куди. Зараз думаю, думаю.
Привітики усім, хто долучається до каналу.
Давай попробуємо сю...
Чудові ваші справи.
отуто, да, отуто давай попробуємо. Від моста.
Відіграємо звідси?
Да, давай попробуємо звідси.
Ну, давай. О.
Дякую за
А я... Я машину пережену.
Трошки назад. Давай, давай, до дерев сюди. Став її до дерев сюди.
Топочка.
А я і мене немає. Немає грудака.
Е, тут є хороший камінь, кстати. Можемо даже до цього камня підійти.
В принципі.
Тільки так не висовуйтесь дуже. Дуже-дуже сильно.
Так, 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 падає. О, падає парашутіст.
Дякую, дякую за лайки.
Ага, бачу, да. За камнем кину метку.
Парашутіста збив.
Все.
Хорош, хорош.
Хай йде в жопу той парашутист.
В мене, якщо що, ці. Глушничок, так що мене можуть не чути.
Окей. Так.
Дякую.
Кидайте мітки, якщо що.
Окей, так, fight на, на мосту там.
Сильно туди прям не відбігай від нас. Ми тебе не візьмемо, просто не полікуємо, якщо що.
Та я поняв, я чекаю.
Ага.
Н- Ага.
Да, да.
Отам. Все, не, не стріляйте. Я сам поки з глушничком.
Окей, давай, давай, давай.
Окей.
Мене, до речі, раніше більше лайкали стріми, зараз вообще не лайкають.
Десь в нас. Нам треба в зону помаленьку підходити. Можемо попробувати.
Так, кстати, насчет лайків мене теж.
Можемо попробувати знизу зайти, якщо вийде. двадцять чотири секунди.
Окей. Е, бустайтесь, бустайтесь.
Дивись. Я забув, я показую, от не можна, ні, трошки, блядь, далі треба. Блядь.
Можете це, я, я під'їду.
Можем від моста. Я щас чекну, де можна, блядь. Дими на С СВ, там перебігають люди.
Так.
Бачу, стрілять.
Окей.
Ладно, не.
А, вон.
Да-да-да-да-да-да-да. Так, помаленьку підходимо.
Там.
Тут, тут нас.
Давайте, давайте. Я на тачці, я на тачці.
У нас тут люди ще є.
Ага, окей, окей.
Давай попробуємо через низ. Тут вроді нема нікого. Не, є. Все-таки є тут теж.
Так, я поки помонтую відео.
Це хто кинув?
Ай-яй-яй! А? Падли. Будьте обережні.
А це що за... А це хто тут зі мною?
Це хто?
А це... А я не поняла, це якийсь
Я вообще не поняв теж ніхера.
рандомний... Ну, теж впав.
Він. Він там є ще?
Привітики усім, хто прийшов на ефір.
Ну, там, там хтось був, і він разом зі мною впав. Тобто я не знаю, чи капздаємо, чи ні.
Блять, вони біля мосту, поняв?
Дев'ять в живих.
Вони за мостом, у них позиція хороша. А ні, вони вже.
Да.
Там є камні, чув? Там є камні.
Е,
Можна до камнів туди під'їхати.
Зараз чекаю, чекаю.
А не, ви забрали випадково.
Блять, вони там, за...
Спалився.
вони за цим нахуй їбучим.
А вон зверху.
Зараз подожди, я с- Чекай, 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 я знаю, що я зараз зроблю.
Зверху, зверху, да.
Ти хочеш машиною приїхати?
Зараз, зараз. Макс, чекай.
Давай, перед тобою.
Блять.
Нормально, нормально.
Мог, мог би.
Де вони? Де вони? Є десь?
Кинув мітку.
Е, да, спереді перед тобою, на камні.
З...
Акуратно, акуратно.
Десь на
Бачу, бачу.
Кидай, кидай ці штуки під себе.
Давай донизу, донизу, давай попробуємо скрутити.
Дим, дим прикидують, вони щас вниз будуть іти.
Та-та. Це я, це я.
О.
Тихенько.
Прикинь, якби ця хуйня когось задавила.
Сосать нахуй.
Да!
Нічого собі!
Ні, ну красавець, Макс. Тут а ти вже зіграв.
Тупо топ.
А.
Я їх виніс всіх нахуй.
Ні, ну це опять ластова і опять топ один. Сюди.